Так, милі друзі, мені Бог кладе на серце вам розказати проповідь із Святої Євангелії, Святої книги Знання, Знання науки Небесної. Вам зараз прочитаю, що є на небесах у тому благословенному світі після смерті. А той, хто говорив зі мною, мав міру тростину золоту, що зміряти місто, його брами і його мури. Місто трикутне, і довжина його така ж сама, як і ширина. І зміряв він місто тростиною на дванадцять тисяч стадій. А побудова його муру яспис, і місто золоте чисте, схоже на скло чисте. Підвалини муру міста всякими дорогоцінними камінням, оздоблено підвалина пер... перша ясписа, друга самфіра, третя халцедон, четверта смарагд, п'ята сардоніс, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, десята хризопраз, одинадцята якинт, дванадцята аметист. І дванадцять брам, дванадцять перлин кожна з брам була з однієї перлини. А вулиці міста золото чисте, мов скло прозорчасте. А храму я не бачив у ньому. Так, бо у ньому Господь Бог, Вседержитель. І Агнець його храм, місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб йому світили, бо слава Божа освітила його, і світильник його Агнець. Ходитимуть народи в світлі його, і царі земні принесуть славу й честь свою до нього. Брами його не будуть зачинятися, вночі ж там не буде, і перенесуть славу й честь народів до нього, і не війде до нього ніщо нечисте, а ніхто, хто чинить мерзоту грішу, а тільки ті, що записані в книзі життя Агнця. І показав мені річку води життя світлу, мов кришталь, що виходила з престолу Бога і Агнця посеред майдану, і по цей бік, і по той бік річки дерева життя, що приносить дванадцять плодів на кожний місяць, подає плід свій, а листя на дерево зцілення народів, і ніякого прокляття не буде більше, а престола Бога Агнця буде в ньому, його слуги служитимуть йому, і побачать обличчя його, і ім'я його на їхніх чолах. Ночі не буде більше, і не потребуватимуть світла світильника і світла сонця, бо Господь Бог світитиме над ними і царюватимуть на віки вічні. От житло Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть його народом, а сам Бог буде з ними, і обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо переднє минуло. Я спраглому дам дарово, даром від джерела життя. Хто переможе, унаслідує буду йому Богом, а він мені буде сином.
Один зі старших промовив до мене: "Всі одягнені одежі білі, хто вони і звідки прийшли?" Я ж сказав до нього: "Владико, ти мій, ти знаєш". А він мовив до мене: "Це ті, що прийшли від горя великого, і обмили одежі свої, і вибили їх у крові Агнця. Тому вони перед престолом Бога служать йому день і ніч у його храмі, і той, хто сидить на престолі, поселиться над ними. Ні голоду, ні спраги не матимуть уже, і більше не палитиме їх сонце, ні жодна спека, бо агнець Бо агнець, бо агнець, бо агнець, де то, милі друзі, бо агнець, що посередині престола, пастиме їх, і будитиме їх на, на, живі, на живі.